В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо особливе свято, але це свято не дванадесяте. Так склалося, що між двома великими визначними святами, як Різдво Господнє і Хрещення або Богоявлення Господнє, можна сказати, таким своєрідним переполовенням, аналогом того свята, яке також зазвичай не помічене, коли ми святкуємо Воскресіння Христове протягом, протягом сорока днів. Є таке свято переполовення, коли половина днів проходить до П'ятидесятниці. І більшість людей не звертають великої уваги на це свято. Також і обрізання Господнє стало таким святом, яке шанується, є великим, але в число дванадесятих таких найголовніших свят не входить, хоча є великим святом. І в цьому святі є кілька таких особливостей, які ми іноді не помічаємо. Перш за все, тут співпадає багато таких важливих подій, оскільки так склалося, що ми живемо за одним календарем, а святкуємо свята за іншим, тобто живемо за григоріанським календарем, а святкуємо церковні свята за юліанським, то це свято також ще називають Старий Новий рік. Хоча, якщо колись настане такий час, коли ми перейдемо на новоюліанський календар, тоді, по суті, це і буде перше січня, це за юліанським календарем сьогодні початок нового року. І в церковному сприйнятті Новий рік насправді в древності починався першого вересня. Це ще одна особливість. Ми звикли, що є Новий рік, є Старий Новий рік, тобто це сьогоднішнє, сьогоднішній день також за старим стилем перше січня. Але в древності Новий рік святкували в церкві першого вересня. І з часом історично так склалося, що в Російській імперії Новий рік почали святкувати першого січня, і це стало частиною також вже потім і церковної традиції. І це свято ми бачимо, що співпадає ще пам'ять великого святого церкви Василія Великого. І чому ця пам'ять святкується саме сьогодні? Тому що Василій Великий помер цього дня. Так склалося, що Василій Великий помирає в день великого свята Обрізання Господнього. І богослужіння сьогодні також є особливим тим, що служиться особлива літургія святого Василія Великого. З точки зору вірян це непомітно, тому що Увесь хід богослужіння є для вас під час служби таким же, але для священ-, для священників це особливо відчувається, тому що читаються інші молитви, вони частково схожі на літургію святого Іоанна Золотоустого, але є довшими. Тому ми сьогодні з вами іноді деякі піснеспіви повторювали по кілька разів, тому що священникам потрібно було прочитати ці особливі великі молитви, такі розширені, де ми згадували усіх, усіх, хто на морі, хто в полоні. Там також є такі чудові слова у молитвах, що ми згадуємо, Боже, пом'яни імена усіх, кого ми, можливо, забули. Тому ця літургія є такою розширеною. І е, також сьогодні ми згадуємо старозавітню таку традицію, яку також пережив на собі Господь наш Ісус Христос, це обрізання по плоті. І це обрізання відбувається на восьмий день. Давня традиція, яка бере свій початок від патріарха Авраама, якому Господь сказав обрізати крайню плоть у усіх чоловіків його народу. Що це символізувало? Це символізувало те, що людина присвячує своє життя Господу, те, що є частиною продовження людського роду, те, без чого людина не може народжувати інших. В той же час є і ти, тою стороною людського буття, яка часто є викривлена, яка часто є осквернена саме е, тими помислами і тими діями, які можуть виходити за рамки людського шлюбу і благословенного продовження людського роду. Тому обрізання було символом того, що людина присвячує своє життя Богові, що людина стає тою, хто на собі постійно носить оцей слід того, що вона уклала із Господом договір. Тобто заповіт – це договір, це близькість, це знайомство із Богом. І ось оцей слід старозавітні люди носили. І обрізання було особливістю народу ізраїльського. Тобто, якщо ти був обрізаний, тоді ти належав до цього народу. Але й наче своєрідне пророцтво, те, що обрізання здійснювалося на восьмий день, а також на цей день людина отримувала ім'я.
І не випадково, саме коли старозавітню людину обрізували, вона отримувала нові особливі стосунки із Богом. У Завіті Господь казав Аврааму: «Я вірний своїм обітницям». Тобто Бог, створюючи завіт із, із людиною, ставав вірний обітницям, обітницям того, що колись прийде Спаситель. І ось коли обрізується Ісус Христос, Він стає якраз сповненням тої обіцянки. Як каже богослужіння, Христос бере на себе гріхи усіх нас і обрізує ці гріхи, забирає силу того гріха, який виявлявся старозавітнім законом. І також він отримує ім'я. За традицією древньою ім'я дитині давала матір. Пресвята Богородиця дає йому ім'я Ісус, що буквально перекладається як Господь спасає. В імені Ісуса Христа відбувається сповнення того, хто Він такий. Він є той, хто спасає кожного з нас. І ще варто звернути увагу на те, що цифра вісім тут використовується, восьмий день. Ми знаємо, що світ створений за сім днів з точки зору біблійного откровення, а восьмий день – це особливий день, який згадується тоді, коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа. Тому що в Біблії сказано, що перший день після суботи. Субота в древності це був день сьомий. А перший день після суботи то це, по суті, восьмий день. Що означає восьмий день? Історія людства, життя людське, воно характеризується якраз цифрою сім. Це цифра повноти, це цифра, яка вказує на людську історію. А вісім, перший день після суботи, це вже якийсь зовсім інший час. Це вихід за межі цього часу. І ось якраз обрізання Господнє, яке здійснюється у восьмий день, стає своєрідним прообразом того восьмого дня, який настає для людини тоді, коли вона охрещується. Тому що ми почули сьогодні в апостолі, що в Ісусі Христі перебуває вся повнота Божества тілесно. І завдяки цьому перебуванню Божества в Ісусі Христі тепер всі ми отримуємо нерукотворне обрізання. А це нерукотворне обрізання – це хрещення, яке кожен із нас пройшов для того, щоб бути членом церкви. І після хрещення, як, як каже нам апостол Павло, ми вже маємо стягнення гріховної плоті. А що це таке стягнення гріховної плоті? Ми маємо можливість жити у восьмому дні. В древності люди не святкували. От перші три століття люди не святкували ні Різдва, Ні богоявлення, ні обрізання, ні навіть не святкували Пасхи в один день. Єдине головне свято кожного християнина – це був кожен восьмий день. А кожен восьмий день – це тепер для нас неділя. Ми вже тепер відбулося зміщення. Субота стала шостим днем, а неділя зараз є в тижні сьомим днем. Але по суті своїй це був кожен перший день після суботи. Перший день після суботи – це був восьмий день, по суті. А що таке восьмий день? Восьмий день – це момент зустрічі кожного з нас із Богом під час Божественної літургії. І тому сьогодні в літургії Василія Великого сказано, що нас усіх, хто причащається, з'єднай один із одним. Якщо колись людина в обрізанні ставала членом ізраїльського народу, то ми тепер у хрещенні стали братами один одному. Тому, коли ми приходимо до храму, коли ми перебуваємо на літургії, ми повинні не забувати, що Господь нас запрошує до своєї трапези, до свого восьмого дня, до того моменту, коли ми можемо вийти із тих жахіть, які можуть нас оточувати навколо. Історія знає плач, історія знає війну, історія знає смерть, історія знає хвороби. А Господь нам каже, ви можете вийти з історії в той момент, коли ви зібралися разом у храмі, коли ви разом молитеся і найголовніше, коли ви причащаєтесь тіла і крові Христової. Тому пам'ятаємо, кожного разу, коли приходимо до храму, нам треба старатися якомога частіше приступати до тіла і крові Христової. Тому що це є те новозавітнє обрізання, яке стягує з нас гріховну плоть. Тому що ми з'єднуємося із Христом, а через Христа з'єднуємось один із одним. Тому пам'ятаймо давній християнський вислів: один християнин не християнин. Колись людина прагнула бути із своїм народом, і ми прагнемо бути із своїм українським народом. Але для того, щоб по-справжньому роби, любити свій народ, треба любити свого ближнього, який, перш за все, з нами перебуває у храмі. Амінь.